Україна моя ненько, я твоя донечка маленька, тобі хвалу складаю і на вірність присягаю. Для мене в світі ти найкраща, не зраджу я тебе, повір ні за що. Хочу, щоб ти знову процвітала, сильною й могутньою країною ти стала.
Навіть найкращий дистанційний урок не в змозі замінити очного навчання. На Ічнянщині ще один навчальний заклад гостинно відкрив свої двері для учнів. Загалом у Дружбинському ліцеї навчається 80 дітей. Частина школярів з 9 прилеглих населених пунктів через проблему з підвозом у перші дні не змогла дістатися ліцею. Та адміністрація закладу обіцяє вирішити цю проблему. А ось школярики, які живуть неподалік, в перший же день прибігли до рідних класів залюбки, бо дуже скучили і за однокласниками, і за вчителями.
Навчання дистанційно, особливо початкової ланки, це ми втратимо покоління. Тому я вважаю, що можна отут навчити. От у мене уроки у старшій ланці, да? І то, якщо я бачу очі дитини, я бачу, чи воно понімає те, що я йому пояснюю, чи не понімає. А те, що я розказую в екран, це зовсім інше. Це зовсім інше. Це тобто вчитель просто працює сам. От немає контакту. Вони перед шостим класом у серпні вони виїхали, 30 дітей, і тут кожна вчителька коло дитинки.
Щойно підготували усю необхідну документацію на придатність укриття, відразу розпочали очне навчання, розповідає директор.
Ми опитували батьків ціле літо. Спочатку було заочне навчання 52%, потім було 56%, останній раз, коли вже перед вереснем ми опитували, 58% батьків було заочне навчання. Тобто 42% батьків за дистанційну форму навчання. Но я должен сказати, що от з початкової ланки учора вийшло 90%. Тобто навіть ті батьки, які написали заяви на дистанційну форму навчання, вони теж все одно привели діток сюди в школу. А скільки радості діток було, ну, це треба таки було бачити. І школа без дітей – це не школа.
Серед учнів Дружбинського ліцею є і внутрішньо переміщені особи. В їх числі і Олександра. Школярка переїхала на Ічнянщину з Ізюмського району Харківської області. Попри надмірні хвилювання перед зустріччю з новим класом, перший день у школі пройшов пречудово, ділиться дівчинка.
Сьогодні перший день, познайомилася з однокласниками, мені сподобалося. Гарно прийняли, класна школа. Ну, я в захваті.
У мене і чуб, знаєте, як ото кажуть, дибки став від того, що діти закричали «Ура!». На кінець ми зустрінемося, на кінець ми сядемо за парти і будемо навчатися в класі. Вони сьогодні прийшли, дуже рано поприходили. І коли приходили, це для них було така радість, таке задоволення, що вони прийшли, що вони будуть і навчатися.
І з задоволенням їх не можна було випроводити додому. Я говорю, що вже уроки закінчилися, а вони все рівно ще да ні, сьогодні вже ж вистачить, завтра вже ж прийдемо. Очне навчання є очне. Спілкування і відповіді, ось дитина може і висловити всі свої думки, а те, що в Зумі, це зовсім інше.
Кількість закладів, які навчатимуться очно, поступово буде збільшуватися, розповідають в Ічнянському відділі освіти.
По громаді загалом у нас Гмирянська школа, там доробляють укриття, протирадіаційне у них укриття, тому ще вони не вийшли на очне навчання. Далі гімназія імені Васильченка, теж там ведуться роботи, ми ще, так скажемо, тільки процес починається. От, дуже надіємося, що він закінчиться швидко, і дітки будуть відвідувати школу, бо там у нас найбільше діток. Також така ситуація в нас по четвертій школі і по першій школі, ну це гімназія номер 1 і ліцей номер 4, там немає своїх укриттів, тому вони на дистанційному.